На Рівненщині та ще у двох областях створять мандрівну карту для незрячих і слабозорих. Відомі архітектурні пам'ятки зображуватимуться шрифтом Брайля. Та не тільки прочитати карту руками, а й почути її стане можливим. Супроводжуватиметься вона аудіогідом, відображатиме найдовший сухопутний зв'язок між Східною і Західною Європою.
Наша карта складатиметься з двох частин. Це європейська частина, власне, яка відображатиме сам шлях, і українська частина, яка от, власне, відображатиме ці середньовічні фортеці, замки, маєтки, ну і сучасні музеї.
На майбутніх картах буде відображено 12 об'єктів. Організатори, що працюють над цим проєктом, кажуть, така кількість оптимальна, аби люди з порушенням зору могли його розгледіти та відчути на дотик.
У нас будуть ці рельєфні зображення на карті і буде аудіосупровід в форматі тифлокоментарів. Що таке тифлокоментар? Це, по суті, дуже детальний опис об'єкту, який дозволяє уявити, що це за об'єкт.
В Україні таких карт досить мало. На сьогодні створення та поширення тактильних карт є досить актуальним, адже у зв'язку з воєнними діями людей, що матимуть проблеми із зором, більшатиме, тому досвід з такими картами потрібно переймати у Європи, певен Петро Поліщук.
Поїдете в Європу чи в інші, наприклад, країни, там багато робиться таких карт, щоб люди також могли зорієнтуватися не тільки, наприклад, по тому, що вони можуть послухати або вони вивчили по географії, а дійсно, щоб вони могли його подивитися руками і уявити, де що знаходиться на безпосередньо карті.
Презентацію уже готових карт планують приблизно через 2 місяці. Вони будуть передані в музейні заклади Рівненської та ще двох областей. Створення таких тактильних карт стало можливим завдяки проєкту «Via Regia на дотик». Варто додати, кожен об'єкт, зображений на мапі, доповнюватиметься легендами. Людмила Жук, Володимир Захаров. Новини Рівного.